Добрий день! Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Рада всіх вітати вас! Ось і закінчується зима. Закінчується останній місяць зими – лютий. Українська назва лютий асоціюється з лютими морозами. В давнину цей місяць ще називали межень, бо він виступає межею між весною і зимою. А ще зимобор, бо він забирає у зими морозну силу. Давайте пограємо в гру. Зима яка? Холодна, сніжна, морозна, кришталева, чарівна, весела, святкова, пухнаста, блискуча, вітряна, біла, зоряна. Ось яка різноманітна зима. Молодці, справилися з завданням. А для останнього місяця зими характерні крижаний вітер, пронизливі снігові хуртовини, колючі морози, перемети та холод. Але не дивлячись на все це, у природі вже відчувається наближення весни. Дітки, пропоную вам на згадку про зиму виготовити сніжинку із пластилину. Для роботи нам потрібно пластилин білого або синього кольору, стека, дощечка для пластилину, серветки, кругла основа для сніжинки, ну і, звичайно, хороший настрій. Розкачуємо пластилин на довгі жгутики, промінчики сніжинки. До середини основи прикріплюємо пластилин. Це буде, сюди будемо кріпити жгутики. Зараз буду розкачувати маленькі шматочки пластилину на маленькі тоненькі жгутики, якими будемо прикрашати сніжинку.
Ось таку сніжинку виготовила я. Спробуйте і ви зробити таку красу. Надсилайте свої роботи мені. До побачення, до нової зустрічі!